Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо нюхати оленів і ліс. Коротше, я тут приїхала до мене три від Левантика, два від Lattafa, один від Maison Margiela. І сьогодні ми будемо нюхати їх разом з вами. Перші враження і все таке, мої відгуки, адже ці аромати в мене просто нетерплячка вже, бо ці аромати я давно хотіла спробувати. Різні відгуки на них, дуже дивні піраміди, і там оця от стіна акордів, як я її називаю. Ну, в Марджели ні, в Марджели там ліс та й ліс, будемо нюхати, як він пахне. Але Lattafa, оці олені в цікавих флакончиках, дуже мене цікавлять. І ми сьогодні протестуємо ці аромати разом з вами. Отже, довго не будемо роз'юзувати, переді мною є планшет. І першим я буду нюхати, я, звичайно, буду вам тут ставити флакончики і назви писати. Аромат від Lattafa Perfumes, Wazeer називається. Аромат в такому коричневому флаконі з оленем на, на чолі. <laughs> Так, на, на шиї, на шиї. І в акордах солодкі ноти, ароматичні дерево, цитрус, свіжопряний, зелений, пудровий, фруктовий, шоколад, амбра. Щось дуже дивне придумали. Так, піраміда. Апельсин. Так, іди сюди, я тебе ближче поставлю. Апельсин, м'ята, бергамот, ялівець, шоколад, карамель, малина, груша, ірис, амбра, ваніль, сандал, ветивер, кедр, мускус. Це аромат дуже хвалили на польській, на польському ютубі парфумерному. І казали, що щось таке незвичайне, ну, що раніше такого не чули, і я такого хочу. Хочу чимось здивуватися. Нюхати ми будемо, звичайно, сьогодні прямо з руки. Так як ароматів тільки три. Так, я так полився, що вже зовсім. Ух ти! Так. З перших нот мені поки що подобається. Це дійсно такий унісексовий аромат, ну він і заявлений. Відчувається і хвойність, і цитруси, і при тому є карамель і шоколад. Але мені здається, що тут потім вилізе мій улюблений латафівський мускус. Так, не знаю, з чим його тут порівнюють. З чим його порівнюють? Velvet Iris від Панадора. Там теж олень на голові, я так розумію, це прямий клон, але я його не знаю. Він дуже мускусний для мене. Мені подобається це все знущання і... знущання, звучання, але мені не подобається в ньому е, така сильна мускусна нота, прям такий мускус монталівський, не такий оці амбродерев'яхи, які Lattafa до себе кладе, а прям такий, ну, на мені він негарно звучить, е, цей мускул. Все решта мені подобається, крім цього мускуса.
Є в ньому приємна димність. Ладан там, здається, не заявлений, але якісь смоли, напевно, тут є. Ветивер, ні, нема нічого. А, тільки амбра, ветивер, сандал і кедр. Але дуже багато такого чисто а, мускусу такого арабського, причому, я повторю, не латафівського, а саме отакий, як буває в монталях. Хоча от зараз він навпаки розгладився і став якийсь такий ем, смолисто-димно-хвойним, і той мускус кудись трохи, оця густринка, знаєте, така кислинка, вона ховається. Коротше, я буду пробувати ще від Левант, я е, залишаю в себе і буду його пробувати ще носити. І він дійсно цікавий і дійсно такий, що, ну, не знаю, як пояснити, в принципі, чим він пахне. Так, перейдемо далі. Флакон мені, коротше, того поки що не треба. І наступний аромат в нас зелений олень. Сафір від Lattafa. Свіжопряний ароматичний дерево, трав'янистий зелений цитрус, теплий пряний амбра горіховий. І в піраміда артемізія, бергамот, зелені ноти, зелені ноти, два рази. Спецієві ноти, дерево, гуаяк, ялівець, горіхові ноти, кумин, ладан, пачулі і лабданом. Глося! Ну, здрасті! Що ти робиш? Тварини мені тут, як завжди, заважають. Ну, в крайньому разі, мене дуже цікавить ялівець і горіхові ноти, і мене дуже тішить, що в крайньому разі в піраміді мускуса взагалі ніякого не заявлено. Так, наносимо на другу руку. Ух ти! Божечки, а це мені подобається. По-перше, він звучить легше. Відразу. Він теж странненький. Солодко, м'ятно, трав'янистий. Але при тому є і цитрус, бергамот добре відчувається, і полин відчувається. Є ялівець і горіховість. Вау, він цікавий. Він не всім сподобається. Це от прям на любителя, ну, треба пробувати, мається на увазі. Дуже важко, важко пояснити, чим він, чим він пахне. А ну, подивимося, чим, з чим його порівнюють. З якимсь теж оленем порівнюють. А, типу шістнадцять від пана Дора, я його теж не пробувала. І порівнюють його з Oud of Happiness від Initio. Теж не знаю нічого з того, коротше, що порівнюють, нічого не знаю.
Але ні, мені це дуже-дуже подобається. Слухайте. Воно, коротше, зелено, тут м'яти немає, але зелені ноти дають таку свіжинку. Можливо, це якийсь, може, то той бергамот з зеленим так грає гарно. Це, коротше, зелено-солодко, трошки є якесь мохіто, але без, без гурманіки. І горіховість при тому є. Слухайте, а зелений мені дуже нравиться. І нема ніякого мускусу тут. І амбродерев'яхи ніякі не лізуть. Він зовсім інший. Цей теж перес... От зараз немає в тому ніякого е, такого мускусу. Вірніше, він є, але він згладився і дуже гарно деревинно запудрився, той другий аромат. Я його буду пробувати носити на шкірі. Флакон мені поки що не... Ну, флакон мені не треба, тому що якщо мені треба буде перетерпіти просто той мускус, але е, від Левант я буду нюхати з задоволенням. А цей цікавий, цей прям солодко, деревинно, смолисто, зелено, свіжий. Ну, коротше, я такого нічого не, не знаю, не маю навіть вам ні з чим порівняти. Не знаю. А мені подобається. От подобається. От він реально такий, типу, свіжопряний, ароматичний. От що я можу сказати. Так як от позначені ті перші, свіжопряний, ароматичний, дерево, трав'янистий, зелений цитрус. Це от, от він реально так і звучить, але дуже важко пояснити, е, ну, якось своїми словами виразити, чим це пахне. Нічим конкретним і нічого мені не нагадує. І цей мені теж зараз подобається, але спочатку був мускус. Ладно, коротше, переходимо до третього. Я думаю, що він мені мав би сподобатися. Це є... Так, де ти є? Soul of the Forest Maison Marti... Maison Margiela. Я вже кудись читаю в своє, я щось думаю про оленів. Дерево амбра, теплий, пряний, ароматичний, свіжопряний, бальзамічний, свіжий, фруктовий, хвойний, земляні. А, ноти. Смородина, чорна смородина, мох в верхніх нотах, гвоздичний перець, нулу бальзам, лабданом, кленовий сироп, атласний кедр, ладан і пачулі. Е, я думаю, що мені це може сподобатись чи не сподобатись, але буде та сама історія, що я не знаю, як, як пояснити, чим це пахне. Так, а, відкрийся. Його я не нюхала, ніколи не знала, просто в тої ж дівчини був, що ті араби, і я щось захотіла його понюхати.
О Боже, я не знаю, як пояснити, чим це пахне. Але мені це подобається. Це, звісно, не араби, не Lattafa, тонке звучання. От реально якогось, можливо, це мій розум домальовує ті картинки, але він пахне мохом, деревом, свіжим повітрям, такою зрізаною корою і от якщо якийсь жирний лист взяти і чуть його потерти в пальцях. Не знаю, кленового сиропу я не відчуваю, але якийсь кедр, ладан трохи є, да? І смородинки трохи є. Слухайте, він цікавий дуже. Дуже важко пояснити, як боже, це просто девіз мого каналу. Е, важко пояснити, <laughs> чим він пахне. Але він дійсно дуже гарний, мені дуже подобається. Це прям реально якийсь такий лісовий припах, але є і ладан, але при тому він не, е, не марудний, не нудний, не осінньо-атмосферний, оце як ми любимо. А такий прям красивий літній, можливо, ранковий ліс, тому що він свіжий, не, не гарячий, ну, не, не веселящий. Такий це аромат, але знов і не сумний. І смолистість є. Я думаю, шлейф від нього буде гарний. Коротше, цей мені дуже сподобався. Я, правда, не знаю, знятий він, не знятий, коли його робили, дві тисячі шістнадцятий рік. Ну, я не дивилася, взяла від Леванта <laughs> і вирішила його понюхати. Але мені подобається, чуть солодинка в ньому є якась. А, це ж кленовий сироп у нас тут є. О, хорошо. Коротше, ліс мені дуже сподобався. Е, так. Е, коричневий олень. Коричневий олень, олень зараз гарний, якщо перетерпіти той перший мускус. Е, він мені якийсь не подобається, але бачите, він дуже скоро зійшов. От зараз він мені подобається, він зараз пахне деревинно-ароматично. І пудринка є, оця дерев'яна кедрова чи щось таке. А цей прям пахне зеленими солодкими нотами, той зелений олень. От теж ароматичними, але зеленими, саме не деревинно-пудровими, як коричневий. Вони, типу, зовсім різні, але вони е, такі обидва цікаві. Теж є і кислинка, і щось таке, ну він такий странненький, але мені подобається, да, він странненький. А цей коричневий має навіть якесь щось трошки, може той кедр дає таке щось чоловічого чи що, але таке не відлякуюче, не там прям маскулинне, а просто... От зараз він мені подобається.
Так, розкажіть мені, хто з вас мав ці аромати, хто з вас їх пробував. Мені, я, чесно кажучи, ну, емоцій набрала, бачите, до кінця відео вже бодрішенька. І дуже цікавий цей хвойнуватенький, хвойнуватенький ліс від Margiela. Напишіть, хто знає ті аромати, поставте мені вподобаєчку, я буду для вас нюхати аромати ще, верніше, разом з вами, бо мені самі скучно, я вам це завжди говорю. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.